На Херсонщині відроджується вівчарство, а наявна племінна база вказує на те, що і в майбутньому буде розвиватися. Аграрії вважають це вкрай необхідним, бо галузь ще в 90-ті роки здала позиції. Тоді вівчарство мало близько мільйона голів. Наразі їх кількість скоротилася до 60 тисяч. Причина – зник попит на вовну. А ще для вирощування овець потрібні пасовиська і дотації від держави. Наразі департамент агропромислового розвитку облдержадміністрації займається підготовкою пропозицій, які б допомогли відродити галузь. Їх надішлють міністру АПК. Тим часом вівчарство, хоча й занедбане, однак Херсонщина в Україні з виробництва продукції і розведення овець посідає друге місце після Одеської області. Тому передові підприємства пропонують поголів'я всій Україні. Вони продемонстрували на виставці аукціоні племінних тварин Таврійського краю, і на них вже є покупці.
Представникам з Одеської, Миколаївської, Дніпропетровської, Запорізької, Київської областей та Криму на виставці аукціоні, що відбулася в селищі Асканія-Нова, запропонували придбати племінне поголів'я овець. На майданчиках селекційні досягнення Інституту тваринництва Таврійського краю, науковці якого створили такі породи, аналогів яких немає по всьому світу. Серед них асканійські тонкоруні, каракульські і м'ясововнова з кросбредною вовною види овець. Справжнім досягненням Інституту тваринництва Асканія Нова є ось цей вид кросбредних вівців. Їхня вага майже 100 кілограмів, а настриг чисної вовни становить близько 8. До речі, науковці запевняють, їхнє м'ясо дуже корисне і поживне. При регулярному споживанні воно може стати еліксиром здоров'я для людини. А з вовни можна зв'язати будь-яку річ. Доктор сільськогосподарських наук, науковець із 55-річним досвідом. Пані Польська вважає, здобутки у збереженні і створенні племінної бази Херсонщина має вагомі, але вони потребують фінансової підтримки на державному рівні.
Наша область племенная база не только для всей республики, а это племенная база для Евросодружества, которое обеспечивает таким генетическим потенциалом, которого нет аналогов в мировой практике.
Директор Інституту тваринництва зазначає, що потрібно формувати експортний ринок.
Ми виробляємо по Україні близько 10 тисяч племінних ягнят щороку. По нашому споживанню внутрішнього ринку це десь близько 4 тисячі споживається. А необхідно для реалізації і реалізується безпосередньо господарства до тисячі голів всього.
Хоча на виставці аукціоні було чимало таких, хто захотів придбати поголів'я. Їх зацікавили породи, задовольнила і організація виставки, і вони закупили понад 400 голів овець.
Я привіз сюди молодих хлопців, фермерів. Вони вже заключили між господарствами два договори. От, і дає розвиток племінної справи, тому що так в естественных условиях ми не зробимо тої настрахи, живу масу.
Навчали гостей і як стригти овець. На час і якість четверо місцевих стригалів змагалися між собою. Перше місце посіли двоє чоловіків з дослідних господарств «Асканійське» та «Асканія Нова».
Сколько перестриг овец, сказать очень сложно, но стаж работы стригалем около 30 лет.
А спробувати на смак таке корисне поживне м'ясо змогли всі присутні. Кухарі їх пригощали смачною шурпою та пловом. Мрію виробляти молоко і бринзу, а також сири озвучила вже за круглим столом заступник директора департаменту АПК Надія Ланкіна. Але щоправда розуміє, до неї ще далеко та надихає те, що збережена племінна база.
Ми зберегли племінне поголов'я, зберегли ці підприємства, племзаводи, племрепродуктори. Ми в будь-який час можемо, тільки будуть прекрасні умови для розповсюдження, ми готові продавати. І сьогодні ми от як елемент того, що ми виставку продажу організовуємо для того, щоб було якийсь поштовх розвитку в тваринництві.
Як вийти із занепаду галузі вівчарства вирішували і науковці, і сільгосптоваровиробники. Для цього треба, аби держава створювала умови, щоб були місця для переробки вовни. Важливо отримати і землі, де могла б випасатися худоба. І головне – дотувати вирощування племінних овець. Всі зауваження і пропозиції фахівці почули, їх надішлють до Міністерства агропромислового комплексу і надіються, це дасть поштовх для розвитку вівчарства.